Наскільки ви підтримуєте таку точку зору, що Європа розуміє, що з часом все одно фінансові ці тягарі війни, вони будуть на їхніх плечах, і вони в цей час мусять готуватися. А напрямок Росії, він дуже простий. Вони будуть виснажливу війну вести доти, доки економіка, ну і, власне, там жива сила, військова, весь цей комплекс В П К їм це дозволятиме. Про жодні там компроміси, заморозки, перемир'я, я про мир навіть стабільний, довготривалий зараз не говорю. І завдання України зараз скористатися максимальною допомогою від Заходу, Штати, Європа, неважливо, щоб дотиснути і нівелювати цю перемогу в економіці і в озброєному, збройному цьому В П К Росії. Ну, тобто все, як і раніше було, воно зараз, в принципі, так і залишається з поправки на якісь дрібниці.
Перше, європейці чітко розуміли ще в останній рік Джо Байдена, що Америка відійде. Що важливо зараз для Європи? Оцей поворот аляскінський, який дуже точно описує Йошка Фішер, бо він каже, насправді, ну, Вашингтон зустріч ніби й була, але вона ж нічого не змінила. Ми ж Трампа не змінимо, ми його не змінимо. А він уже пробачив московського фюрера, а фюрер уже рукопожатний, тому тут уже вертатися до цього не слід. А європейці прекрасно розуміють, що питання фінансування, воно на Європі. Що в Європі ще чого соромляться? Дозвольте мені використати таке слово. Вони соромляться, щоб взяти на себе цей процес, повністю управління. Чому? Бо традиційно так прийнято. Як прийнято? Генеральний секретар НАТО від європейців, а командуючи об'єднаними військами Сполучені Штати. І тепер, коли заговорили про п'яту статтю, то люди, які приземлені, вони кажуть, ну добре, ви це говорите про п'яту статтю як гарантію безпеки. Там, ну, власне, ти, ви зараз про це задали питання. Бо реалії ж вони збираються, а хто ж командувати буде всім цим? Європа платить. Тільки ж тут має працювати закон. Європа платить, Європа має музику замовляти. А чого ж музика звучить з Вашингтона? І оця дискусія, яка е, виникла е, Сальвіні і Макрон, це музика не про те, будуть війська чи не будуть, а хто командувати буде. Тобто ви хочете загнати італійців в Україну, а командувати будуть з Вашингтона? Ні, так не буде.
Насправді дуже добре, що виникла ця дискусія, бо вона прагматизувала розмову. І тепер стало зрозуміло, Європа платить, значить Європа має командувати. Все. Що тут робить об'єднаний, командуючий об'єднаними силами Сполучених Штатів Америки? Нічого. Чому Європа соромиться? Бо насправді треба це на себе по факту перебирати, формувати об'єднані сили, і воно потихеньку розмова ведеться. Адже Франція і Великобританія ведуть постійні переговори щодо системи ядерного стримування. Вони вже не розраховують на те, що можна спиратися на Дональда Трампа. Політичне керівництво Європи, вони відіграють дуже правильну роль. Вони ведуть себе, ніби нічого не трапилося. Хочеш мита й тарифи, бери які хочеш, все рівно ти вернеш їх Європі. Бо в тебе клепки не вистачає розіграти, розкласти, як він каже, карти. А ми тебе обіграємо все рівно. І це і відбувається постійно. От, бо ну, не хочу заглиблюватися далі от, в цьому відношенні. Тому система Європою буде перебрана на себе. Зверніть увагу, як фюрер московський і Трамп змагаються в ненависті як до України, так і до Європи. Їх це об'єднує. У них спільні друзі. Думаєте, в Європі не розуміють, що Орбан – це і друг, друг одного і другого? Розуміють. А новообраний а, Навроцький чи не друг одного і другого? Зрозуміло, що товариш. І так, і так буде е, і далі продовжуватися з точки зору концентрації зусиль Європи і управління європейцями цим процесом. На що тут зважує Європа? Ну, все-таки американців триста вісімдесят мільйонів, жаль. Бо їх же пустять під е, ніж. Це ж зрозуміло, що ця поведінка Трампа приведе до того, що поріг, на поріг американський прийде війна.
Кого з ким?
Бо,
Почекайте, пане Романе, тут на поріг американців прийде війна з ким?
а яка тут різниця? Зараз всі діляться, позиціонуються. Є вісь зла і коаліція свободи і демократії. А, зверніть увагу, наскільки змінилася тональність європейців по відношенню до України і Збройних сил. А вони вже вчепилися за ці Збройні сили України і розуміють прекрасно. Опитування, що в Польщі, що в Італії, свідчать про що? Ну, максимум вісім. Ну, якщо постаратися, одинадцять відсотків готові захищати свою вітчизну. А далі що? А далі, дай Боже, щоб Збройні сили України не відмовилися. Бо наші розмови європейські про те, що в Україні не вистачає людей, виявляється, даруйте, фуфлом у такій ситуації.
Звідси очевидно, <clears throat> що паралельно розвивається декілька процесів, які говорять про що? З одного боку йде гуртування Європи навколо Києва, я його маю право так назвати, бо це відчувається. І тут важливо не, не ламати дров. Тут важливо розуміти, як ця консолідація має організовуватися. З іншого боку, розвивається оборонно-промисловий комплекс, набирає дуже швидких темпів. По окремих параметрах виробництва одиниць бойових, військових, технологічних, а збільшено виробництво в десятки тисяч разів. Просто що це не бачать. Слава Богу, що поки що це не бачать. Але це вже відомо. Євростат це вже дає в окремих закритих даних. Тобто в цьому відношенні робота йде. Тепер як з одного боку, не зіпсувши, зіпсувавши відносини з Америкою і Дональдом Трампом, перебрати на себе управління військами, бо це ж це делікатна дуже частина, щоб зберегти заради того ж самого Дональда Трампа і трьохсот вісімдесяти мільйонів американців, так само, як і угорців, і з, і словаків, не дивлячись на те, що вони геніальних людей на всю голову обирають, щоб не, не кинуть же їх у нівець, бо їх же просто потім, ну, найнебезпечніше, що може трапитись. Тому що в цій ситуації важливо от, оце зберегти, бо мова ж не ведеться, я ще раз кажу, в багатьох випадках ні про Трампа, ні про Орбана, ні про Фіцо. Вони вже купили собі квиток на вічну пам'ять в історії людства.
Добре, тоді друге питання ж було. Стратегія Росії, вона ж то незмінно виявляється, що до перемовин, що до зустрічі Путіна і Трампа, що до цих безкінечних розмов про домовились домовлятися. Стратегія не змінюється, вона на винищення України. Тобто і виходить, що ну, шлях єдиний там подальшої війни за підтримки Європи, ну, до виснаження. Про це є у Росії.
Тепер, що стосується московського фюрера і Росії.
Угу.
Тут є два компоненти, які мають набирати дуже високих темпів. Перше – це силовий тиск, і він має наростати. Але е, тут лише військові можуть визначити правильність тактичних кроків, бо ми з вами тут багато чого можемо не розуміти і просто не знати. Це їм краще володіти цим інструментом і розуміти, як де нас натик, натиснути і наскільки твердо.
Це перше і друге, це санкційна політика, дисципліна санкційної політики. Одним словом, тут дуже все просто. Відкриваємо New York Post, і там редакційні статті. Вони з'являються з періодичністю один раз на два тижні. Спочатку було сказано: пане президенте, Путін розуміє лише силу. Ось перша вказівка. Друга. Написано: редакційна стаття New York Post складена поштою. Там десь чотирнадцять рядків, це члени редакційної колегії там по два рядки вписували, воно таки відчувається. Друге, що розуміє московський фюрер, це фінансовий тиск. Тому друге – це санкції. Ось два документи основоположних. І їх треба, от прокинувся Трамп, раз, Нью-Йорк Пост перед ним. Він дивиться, він любить цю а, газету, бо вона червона, він червоний галстук носить, любить червону доріжку. І йому червону газету на стіл поклали, і він має прочитати по одному рядку. У першому виданні, значить, що фюрер розуміє силу, а в другому, що він розуміє лише економічний тиск, вміє рахувати, слава Богу. От це от два пункти, які зараз треба, вони є підйомними. Бо е, кучерявлення розуму Дональда Трампа періодично, воно ж е, наступає якби фрагментарно. А система має акцептувати, що рішення, умовно кажучи, сказали, Гегсет має робити ось це. Колбі треба взагалі відсунути подалі. Ніякої інформації йому заступнику Гегсета не давати, тому що це не просто ворог, це вражина, от, яка сидить е, в Пентагоні і просто ламає все, що будується для благополуччя Сполучених Штатів Америки. Не знаю, де воно ця істота взялася там, але вона дуже шкодить Сполученим Штатам Америки, поки вони розберуться.
Пане... Ага.
От.
Пане Романе, а одразу уточ...
Тому от,
уточнення, почекайте, а як ви думаєте про цих вражин? Бо ця тема, знаєте, теж така обширна. Їх там він не один, не одненький. Їх можна накопати там з десяток. За ідейними переконаннями, матеріальними, ну взагалі, як на такій посаді можна провадити таку політику? От цікаво ж.
справа в тому, що в української розвідки більш ніж достатньо інформації, яка стосується людей з команди Дональда Трампа, які насправді моляться кремлівському богу. І проблема не в тому, щоб знаємо ми чи не знаємо про цих людей в Україні. Проблема в тому, як цю інформацію, от, ну, окрім як клюшкою для гольфа, її в голову Дональда Трампа не занести.
Угу.
Тому тут треба використовувати чи Стуба, чи ще когось, щоб вони могли йому ну, доносити прізвища цих людей, тому що серед оточення Трампа є люди, які зовсім близькі до таких структур, як Ф С Б, Служба зовнішньої розвідки і так далі Російської Федерації. Це люди, яких інкорпорували ще з часів дружби Трампа і Епштейна. І в цьому відношенні зроблено дуже багато. І коли запитують, а що Трамп так міняється а, до зустрічі на Алясці, після зустрічі на Алясці? Ви думаєте, пані Оксано, що а, фюрер московський то побіг і стрибнув у машину Трампа там на Алясці, тому що йому страшенно хотілося? Хто? КГБшний пес побіг до хазяїна? Він побіг туди, щоб розказати Дональду Трампу, хто він такий, і згадати йому його біографію славетну.
Це цікаво. І те, що ви сказали, що він має читати перед сніданком Нью-Йорк Пост, один листочок і другий. А за сніданком, ну, вочевидь, Меланія Трамп має втретє йому нагадати. Ну, тому що, знаєте, повторити це краще, ніж нічого не читати. Але якщо серйозно, це ті кроки, які, ну, в ідеальному світі, ідеальний президент Сполучених Штатів має ідеально так зробити. Ідеальний такий план дій. У нас трошки інші реалії. Я ж повертаюся до цієї теми нецікавих часів, куди хочеться повернутися. На зараз, в реальному часі, при цих умовах, як виглядає, ну, от подальший, подальша можливість пошуку, ну, наприклад, комунікації? Чи вона можлива на найвищому рівні Росії та України, на вашу думку? Ну, враховуючи, повторюсь, великий політичний ваш досвід в різні часи, дипломатичний досвід, це багато коштує.
Тут що важливо, щоб от роботу, яку робить сьогодні вище воєнно-політичне керівництво, дипломатичний корпус, щоб вони максимально старалися в цьому плані.
Угу.
Щоб вони робили все для того, щоб навіть, щоб навіть Трамп бачив і знав про те, що Україна в цьому плані робить дуже серйозну роботу. І тут треба працювати з Ердоганом в цьому відношенні. Треба працювати з тими, хто, кого Трамп якби сприймає і дослухається до них. Треба запрошувати, треба вести діалог, треба стукатися, показуючи про те, що ми цією дорогою йдемо.
В тому числі ініціювання різного роду контактів, діалогів і таке інше. І з Трампом, от, і з тими, хто а, здатен зайти до нього, поговорити і так далі. Там всякі пастори є, от, і, і таке інше, спілки різні, і таке інше, з ким комунікує а, Трамп, з ними необхідно працювати. В тому числі я не виключаю, що а, в цей процес треба торпедою включати таких людей, як Таїп Реджеп Ердоган. А він дуже дієва особа в таких моментах. А що мені здалося цікавим, коли а, звернув увагу на інтерв'ю Джей Ді Венса Ен Бі Сі News, а, воно дуже цікаве чим. А Венс інфікований неправдою Трамповою, всією цю магою і так далі. Але я помітив таку річ, що він змінюється. Тобто він ще молодий, і в нього ще частина сірої речовини не протрухла трампізмом. От, і він здатен ще дещо сприймати. От я бачив, як він себе вів на інтерв'ю вперше, видно, що з ним працюють. Видно, що він зрозумів, перебуваючи в Лондоні, ловлячи там а, рибу із міністром а, британським, правда, на в озері, де заборонено ловити рибу, ну, він же все-таки віце-президент. Хоч і гільбілійський, але ж віце-президент. З ним можна працювати. Важко, зрозуміло. Тому що він як у цьому, як ото, знаєте, недисциплінований двієчник у класі, ну я кажу, як учитель колишній. З такими працювати треба, але е, для мене, наприклад, перший спосіб був, вони мене завжди в класі вазони поливали. От. І це їхня робота була і обов'язок. Так от для нього треба знайти роботу, працю, через яку а, він би міг би долучатися до великої політики. І оце його перебування в Лондоні і спілкування з європейськими радниками з питань безпеки, європейськими лідерами, він аж зачіску змінив. Він настільки відчув задоволення від цього. От уважно подивіться, коли його ця Кірстен роздягає, бо вона дуже досвідчена, Велкер, журналістка, і вона його так шпилила. От. І очевидно, що він не готовий для розмови з такими досвідченими журналістами, і тому він, він бачив, що вона розгадала, що він по Болтону бреше, там по, всі, по цих всіх округах він бреше і так далі. По Україні, ну він вже старався, бо він вже знав цю матерію. І знаєте, що було приємно? Він вже не сказав, що мені все рівно, що буде з Україною.
Угу.
Це означає, що все-таки він змінюється. От у нього є там невеликий люфт, Але з'явився.
Угу.
І якби оце не шість похвал в адресу Трампа, ну, я б йому три поставив би за це інтерв'ю.
Так, поки навіть до трієчки не дотягує?
Ні. Він заслабкий, він, він просто видав і себе, і Дональда Трампа багато в чому. І це, це свідчить про те, що він, він ще далекий від того, щоб могти і себе показати, і на міну не наступити.